Влаштовуйся зручніше, з рівною спинкою. Руки лежать вздовж тіла, руки й ноги не перехрещуються. Сфокусуйся на диханні. Фокусуючись на диханні, ми даємо своєму безсвідомому можливість відкритися, розкрити для нас інформацію, відчути контакт з вищими силами. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Дихай в комфортному темпі, як можна глибше, як можна м'якше. І зараз уяви і відчуй, як твою маківку осяює біло-золотий потік від твого вищого Я, освітлює і наповнює твоє фізичне тіло і всі тонкі тіла, наповнює всю твою ауру. І цей потік від вищого Я формує навколо тебе захисний кокон біло-золотистого кольору. І цей кокон, він являється твоїм захистом на час всієї медитації. Відчуй себе повністю під захистом і повністю у безпеці. Нехай ніякі звуки навколишнього світу не турбують тебе. Вони віддаляються, як нечутний фон. І я запрошую в цей простір моє і твоє вище Я, наших наставників, вчителів і ангелів-охоронців. Прошу їх підсвічувати інформацію, вести, давати підсказки.
І зараз відчуй, як твої вищі сили, вони поруч з тобою, і вони також зацікавлені в тому, щоб ти отримала відповіді на свої питання. І зараз направ свою увагу в кінчики пальців ніг і спостерігай, як вони розслаблюються. Розслаблюються п'яточки і повністю всі стопи ніг. Розслабляються гомілки, коліна розслаблюються. І розслаблення піднімається по ногам вгору, розслаблюючи всі м'язи лівої і правої ноги. І ноги наче важчають під своєю вагою. Розслаблюється зона копчику. І якщо десь відчувається напруга, то направ туди потік від твого вищого Я. І відчувай, як світло твого вищого Я зараз прочищає тебе, виштовхує будь-які зажими, будь-які блоки, розслаблює м'язи цієї зони, розслабляються твої сідниці, стегна, розслабляється живіт. І на вдохові живіт надувається, а прес повністю розслаблений. Не забувай дихати в комфортному для тебе темпі. Розслаблюється грудна клітина, всі м'язи цієї зони. І на вдохові грудна клітина разом із животом також піднімається.
Дихання відбувається всім корпусом, і на вдохові повітря потрапляє в легені, насичує твоє тіло, а на видохі виходять всі зайві емоції, всі переживання. З кожним вдохом йде все більше і більше розслаблення. Розслабляється повністю спина, всі м'язи спини, розслабляється хребет і кожен хребець, лопатки розслаблені, і розслабляється ліва рука, плече лівої руки, лікоть, всі м'язи лівої руки, кожен пальчик, великий, вказівний, середній, безіменний та мізинець. Розслабляється права рука, плече правої руки, лікоть, всі м'язи правої руки та кожен пальчик, великий, вказівний, середній, безіменний та мізинчик. І руки важчають, лежать вздовж тіла, і одночасно з цим вони такі легкі, невагомі. Розслаблення підіймається вверх по рукам, розслабляє шию, потилицю та розслабляється вся голова, шкіра голови, розслабляється підборіддя, щоки, розслабляється лоб, брови і особливо точка між бровами, зона третього ока.
І відчуй легкість в цій точці, легкість в голові. І якщо якісь думки приходять, то уявляй, що вони у вигляді метеликів вилітають через твою маківку і покидають твій простір. А якщо якісь думки будуть приходити, то просто їх відпускай. Вони як хмаринки, що припливають і пливуть собі далі. Очі також розслаблені, щільно заплющені. І зараз проскануй все своє тіло від маківки до кінчиків пальців рук та ніг. І знайди, чи є такі місця, яким, можливо, не вистачило розслаблення. І якщо такі місця є, то направляй своєю увагою потік від вищого Я в ці місця. І спостерігай, і відчувай, як кожна частина тіла, кожен орган, кожна клітиночка тіла отримує необхідне їй розслаблення. І дай